І от вони вирішили спочатку проголосувати проти, потім проголосували за. І у вас може виникнути питання: а як так? Як так, що спочатку, точніше, проти, а потім за, чи за, або проти, за скасування, або проти скасування? Я вже заплуталася. Як так вийшло, що проти того, за що вони проголосували за, було навіть більше голосів, і вони всі зібралися попри те, що не мали зібратися, а я вам розкажу.
Знаєте, я вам скажу, що існує такий дуже жорстокий метод тренування собачок, коли на них вдягають ошийник під струмом. І коли собачка за контур виходить, включається кнопка, і ця собачка миттєво стає в строй. І знаєте, я вам скажу, що собачка відчуває себе абсолютно комфортно. Вона думає, що це і є справжнє життя, і вона живе по правилам. Дорогі друзі, я не хочу, щоби коли-небудь так поводилися з суверенною і незалежною Україною.
Собачки аплодували в залі. Вони всі були у захваті, вони всі були у спеціально навченій позиції для того, щоб працювати те, що треба було відпрацьовувати в залі. Ви знаєте, це все щось про дресуру собак і пересаджування їм чогось. Але деякі собачки були агресивні і
Треба називати чорне чорним, а біле білим. І крапка. Чорне чорним, а біле білим. І крапка.